Всім привіт! З вами знову я Mrscorpion, і сьогодні ми будемо продовжувати кар'єру за Барселону в PES тринадцять. Зараз ми з вами будемо робити трансфер. Спочатку ми продамо одного з наших ігроків, щоб ми могли когось придбати. Так, робити. Я думаю, би нам продати. Так, так, так. Я думаю продати Серхіо Гомеса після трансферу. Добавити ще би я хотів Кіко. Так само. І все. І ще, можливо, ДЛЦ. Так, є його ще. Вони ще молоді, хай будуть розрив... розвиватися в іншому клубі. А ми продовжуємо з вами. Ті трансфери ще є. Бо ще два дня і трансфери кінчаються. Та, і ми не зможемо вже придбати ігроків нових. Так, в Лізі Чемпіонів у нас в групі Тоттенгем, Монпі... Мон... Монпельє і Аякс. Гаразд, буде при такому грати. І в нас зараз трансфери були закінчувати, а, але ми нікого ще не змогли придбати, на жаль. Хіба що зараз, що прийшло щось. Але все це кінець. Це, певно, що останній день трансферів. <clears throat> І ми не зможемо вже нікого придбати. Так, нагородження Ліонеля Мессі нашої команди Лізі Чемпіонів, найкращого гравця Ліги Чемпіонів сезону двадцять дванадцять два тринадцять. Вручили йому цей кубок. Так, записи. Так, Ліонель Мессі перше місце зайняв, друге місце Хаві з нашої Барселони і третє місце, звісно ж, Кріштіану Роналду з Реал Мадрид. І у нас зараз другий матч з вами, другий тур чемпіонату Іспанії проти Реал Мадрида.
Зараз ми розмовляємо з нашими підопічними. Так, і починається у нас з вами другий матч. Саме так. Так, я поставлю інший план гри, повипускаю, щоб вічно не міняти. Неймар. Хочу я подивитися, як Серхіо Роберто грає сьогодні. Хотів би я на нього подивитися. Так що сьогодні він, можливо, вийде. Так і ми розпочинаємо. На Камп Ноу ми сьогодні будемо приймати мадридський Реал. Буде дуже важкий матч, але ми постараємося хоча б виграти або нічию. Це був би добрий результат. І Андрес Іньєста з м'ячом. Зразу вже проривається Іньєста, Іньєста удар здалеку по воротах Ікера Касільяса. Так, Ікер Касільяс сьогодні з капітанською пов'язкою. Так, м'яч у гравців Ром... Гра... Гравців мадридського Реалу Кріштіану Роналду пробивав. Неймар. Передача на Педро Родрігеса. Педро на Мессі, Мессі, Лео Мессі, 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 Мессі може забити зараз гол, Мессі, удар! Лео Мессі, перекладина рятує мадридський Реал від пропущеного м'яча. Який гарний удар з меж штраф... штрафного майданчику. Міг бути гол, але щоб трошки нижче м'яч би полетів, то біг був би стопроцентовий гол. А так, його, на жаль, нема. Педро Родрігес проривається по фланзі. Педро, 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 удар! Повз ворота. М'яч щось не хоче летіти в ворота, повз ворота він летить. Якщо нуль нуль, так, Мессі виборе м'яч, майже виборов і майже не вийшло у нього. Хаві, Хаві на Неймара, Неймар на Мессі, Лео Мессі, знову Мессі. Неймар, знову на Мессі, пас не проходить. Так, Кріштіану Роналду з м'ячем. Треба доганяти його, Хаві! Повз ворота м'яч летить. Від удару Кріштіану Роналду, але буде кутовий. Анхель Ді Марія, подача. І Віктор Вальдес вибиває м'яч на Неймара, Неймар, Неймар на Лео Мессі, Лео Мессі, Мессі на Педро не проходить ця передача, на жаль.
А яка гарна була передача від Неймара на Мессі. Мессі міг сам піти вперед, або віддати на Педро, як він хотів зробити, але в нього пас не вийшов. Так, Пуйоль на Піке, Піке на Педро Родрігеса, Педро, Педро на Мессі, Мессі на Неймара, Ме, Неймар на Мессі, Мессі, Лео Мессі, Мессі проривається і забирає м'яч. Анхель Ді Марія з м'ячом проти Серхіо Бускетса, Рауль Альбіоль проти Джорді Альби і не виходить забрати Джорді Альби м'яч у Рауля Альбіоля. Віктор Вальдес спасає свою команду, але не до кінця. Рональдо удар! І Піке рятує свою команду. Рикошет і буде кутовий. Дуже важкий матч. Реал атакує. Кака удар Андрес Іньєста. Виносить м'яч. І Лео Мессі. Лео Мессі йде в атаку на Неймара і не проходить ця передача. Блокує захисник мадридського Реалу. І зараз може бути гол. Ні, Дані Алвеш вибиває, продовжується атака. І Бензема невдачно пробиває Бензема, який зараз підходить до кінця перший тайм. Останні секунди. Андрес Іньєста на Неймара, Неймар на Мессі, Мессі, Мессі на Педро Родрігеса і не проходить цей пас. Так, і перший тайм у нас закінчується. Не буду я поки що замін робити, буду вже в другому таймі. Так, розпочався другий тайм. Марсело на Серхіо Рамоса пасує. Серхіо Рамос на Пепі атакує Реал, і Даніель Алвеш перехоплює цю передачу. Андрес Іньєста на Неймара, Неймар, Неймар Жуніор, Неймар не виходить в нього. Підпас на Кріштіану Роналдо. Рональдо може зараз забити гол! Удар! Повз ворота, на щастя для нас. Треба атакувати нам далі. Йти в атаку. Пуйоль на Андреса Іньєсту, Іньєста, Іньєста на Мессі. Мессі хотів віддати передачу на Хаві, але не вийшло. Пуйоль відбиває м'яч. М'яч у Кріштіану Роналдо. Серхіо Бускетс забирає трошки м'яч. І це офсайд. Офсайд Каріма Бенземи. Пуйоль віддає передачу на Серхіо Бускетса. Так, і знову так, порушення правил. Пуйоль віддає передачу знову на Серхіо Бускетса, але вона знову не пройшла. Ой-ой-ой, небезпечно зараз може бути Джорді Альба, спасай свою команду. Андрес Іньєста на Мессі, Мессі на Неймара. Неймар! Неймар не зміг проти Серхіо Рамоса.
Андрес Іньєста поборовся за м'яч, але Джорді Альба не встигає за ним. Пуйоль. Пуйоль не зміг забрати теж м'яч. І зараз може удар бути. Джорді Альба спасає свою команду. Неймар Жуніор. Це вже навіс. Педро, Педро Родрігес віддає на Дані Альвеса. Хаві, Хаві з м'ячем. На Лео Мессі майже пройшла передача. Трошки було в інший бік, трошки було пасувати їм в себе було отлично, але не виходить нас. Неймар Жуніор. Неймар, Неймар! Не виходить в нього. І треба робити вже заміну. Мессі дуже виснажився. Так, замість Неймара вийде Алексіс Санчес, замість Мессі. Мессі вийде Серхіо Роберто, або ні, ні, ні. Сеск Фабрегас. І Серхіо Роберто вийде замість Ліонеля Мессі. Подивимося, що з того вийде. Так, атакує Реал, Піке. І порушення правил проти Каріма Бенземи. І жовту картку отримує Піке. Так, і зараз буде Кріштіану Роналду біля м'яча. Наші заміни відбулися. Роналду буде прямий удар! І Віктор Вальдес рятує свою команду Віктор Вальдес. Ой-ой-ой, все одно один нуль, і ми пропускаємо. На жаль, ми пропустили. Карім Бензема. Карім Бензема забиває. На жаль, напевно, що ми її програли. Але є ще трохи нас часу. Пропустили, жалко. Але яка віддає голову передачу на, на, на Каріма Бензему. Бензема пробив з лівої ноги. Дуже швидко все це сталося. І Віктор Вальдес не встиг за м'ячом. Серхіо Роберто на Андреса Іньєсту. Тепер нам треба нічого робити. Серхіо Роберто. Андрес Іньєста. Іньєста на Фабрегаса. Сеск Фабрегас. Не вийшло. Є нас трохи часу, але дуже мало. І треба нам забивати гол, щоб зрівняти рахунок. Даніель Альвеш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ігуаїн! Джорді Альба вибиває м'яч! Віктор Вальдес! Треба швидко викидувати м'яч вперед. Алексіс Санчес! Алексіс Санчес! Алексіс Санчес! Серхіо Роберто! Серхіо Роберто! Роберто! На Секса Фабреса! Сеск Фабрегас! Сеск Фабрегас! Удар! Один-один! Ні! Штанга рятує! Штанга рятує! Матричка Реалу! Удар! Все равно! Касільяс витаскує цей м'яч! Сеск Фабрегас! Це остання атака! Остання атака Барселони! І все, ми програємо, на жаль. Або ні, ні, так, ми програємо. один нуль. На жаль, ми програли.
Жалко. Ми могли виграти, найкращий гравець матчу Карім Бензема. Ми програли, але це ще нічого страшного, бо це тільки другий тур. Могли ми зрівняти рахунок, але штанга рятувала, а потім Ікер Касільяс. Так, і на цьому ми будемо, напевно, що закінчувати. Третя серія буде трошки довше, так що всім пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пока.